Ліквідація МСЕК – частина реформи системи медико-соціальної експертизи. Президент України підписав указ, що затверджує рішення Ради національної безпеки і оборони про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Ліквідація МСЕК має відбутися до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках реформи системи медико-соціальної експертизи. Це рішення спрямоване на забезпечення прозорості та справедливості у визначенні інвалідності громадян, зокрема посадовців державних органів. Замість МСЕК планується впровадження сучасної системи оцінки інвалідності, яка включатиме цифровізацію всіх етапів процесу. Президент доручив Міністерству охорони здоров'я та Міністерству цифрової трансформації протягом двох тижнів підготувати відповідний план цифровізації. Це допоможе усунути корупційні ризики та спростити процедуру встановлення інвалідності. Окрім цього, указ президента передбачає перегляд рішень МСЕК щодо посадових осіб. У разі виявлення порушень ці рішення будуть переглянуті, а відповідні правоохоронні органи отримають інформацію для подальшого реагування. Таким чином, підписаний президентом указ є важливим кроком на шляху до побудови сучасної системи медико-соціальної експертизи, що забезпечить громадянам справедливий і прозорий доступ до соціальних гарантій. А як ви оцінюєте такі зміни? Діліться думками в коментарях.